Ну,
Даже если на год. Вам неправдиву інформацію, розрахунок неправдивий дали.
Я директор, я організую працю підприємства. Я не затверджую тарифи. Не я їх е- рішив зробити.
А ви зацікавлені, щоб вони, вони були менші?
Я зацікавлений, щоб працювало підприємство вашої громади.
Директор комунального підприємства «Благоустрій», яке забезпечує водопостачання в п'ятьох населених пунктах Киселівської громади, спілкується із місцевими жителями, які зібралися цього дня в сільраді, аби обговорити питання підвищення ціни на водопостачання.
Ну, у мене за місяць розходується в середньому це п'ять кубів води.
А із...
От зараз, зараз я платила сто тридцять гривень в місяць, тепер я буду платити триста п'ятдесят гривень. Тут це майже в три рази дорожче.
Жителька Новоселівки Світлана Дубовик не згодна з планами підвищення вартості води у понад два з половиною раза. Згідно з проєктом рішення, який опублікувала на сайті громади, вартість одного кубічного метра питної води в деяких селах може зрости з двадцяти шести гривень до майже сімдесяти гривень.
Ну, абсолютно необґрунтований тариф, тому що е, ця вода закупається в місті, без податку на додану вартість вона коштує тринадцять гривнів. О, а так реально сума майже в чотири рази вища.
Що не пропонуємо, ми хочемо дешевші тарифи.
За словами директора ка пе «Благоустрій» Владислава Войніловича, підприємство створили в травні минулого року. Весь цей час діяв старий тариф, який директор ка пе називає збитковим і таким, який не покриває видатки підприємства. Розрахувати чи змінити тариф самостійно підприємство «Благоустрій» повноважень не має.
Основна діяльність комунального підприємства, яке заснувала громада, не я, це водопостачання і водовідведення. Після останньої зустрічі також у селі Вознесенське виконком, не я, обязав мене розрахувати, знайти те підприємство, організацію фахівців, які розраховують тарифи. Я знайшов, я обратився, вони розрахували. Это единственная в Україні ліцензована структура, яка розробляє тарифи. Вона розробляла тарифи, ну, навіть у половину, а то й більше, в Чернігівській області. Чому такі високі тарифи? Це дані.
Також люди не погоджуються з тим, що у п'ятьох населених пунктах пропонують однакову ціну на водопостачання, хоча кожне село має окреме централізоване водопостачання.
Новоселівка окремо, Вознесенське окремо, Снов'янка окремо, інші села окремо, тому що кожна має свої скважини, свою, свою добичу води. У Новоселівці вона покупна. Як ви зробили один тариф по всіх селах, Якщо це не централізована система водопостачання. Ваша вся робота на смарку. Ви почитали б закон, ви б зрозуміли, що таке централізоване постачання, і не дурили б ви нам оце голову.
Ми сьогодні зібрались пообговорювати тарифи.
Я тарифи не розробляю і не затверджую. І це не моя пропозиція. Вам потрібна людина для биття, вот вона стоїть.
Фирме, которая постав... производила расчет, у меня замечаний нет абсолютно никаких. Почему? <laughs> То, что ей дали, то она и посчитала. Да, именно так. Она, эта фирма посчитала на основании тех данных, которые представил ка пэ «Благоустрой». Есть ряд замечаний конкретно к самому расчету. В принципе, этот тариф принимать нельзя. Почему? Потому что он является необоснованным.
Це з того плану, яку, який захотіли виручку отримати комунальне підприємство, вони на цю виручку, на ці вісім мільйонів, насчитали отакий тариф. І це не значить, що ми його будемо платити.
Голова Киселівської громади Володимир Чолопець припускає, можливо, громада покриватиме різницю в тарифах.
По підсумку першого кварталу ми подивимося, які в нас гроші є чи не є, і подивимося, може, ми будемо компенсувати. Я, я готовий піти на це двома руками за все, да. Але тут прозвучала, Катерина Сергіївна, прозвучала фраза від доповідаючого, він просить, що створити комісію якусь. Да.
Наостанок вирішили створити робочу групу, в яку входить по кілька представників кожного із п'яти населених пунктів. Ця група буде уповноважена зняти показники з лічильників, аби зробити розрахунки по тарифах. Також люди написали звернення до виконавчого комітету.
Просимо продовжити дію діючих старих тарифів центрального водопостачання та водовідведення до тридцятого нуль четвертого. То есть у нас получается буде э, февраль-март, это комиссия будет снимать показания, и месяц остается на то, чтобы посчитать.
Леся Ігнатенко, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.